Приїхали для задоволення, для хоч якихось звершень, щоб було цікаво, щоб про нас почули люди.
Коли ти представляєш свій університет, допустимо, ти от сьогодні зіграв, завтра я йду на пари, я, і ми виграємо перше місце, я йду як, ну, як чемпіону, йду з тріумфом, мене всі вітають, я задоволений собою.
Це дуже добрий спорт, ну, типу, я можу так сказати. Це дуже добре для здоров'я.
Ходить по три тренування на тиждень регулярно. Всі хлопці тренуються, всі хлопці студенти, молоді, працюють над собою.
Універсіаду я вважаю, скажімо, доволі важливим заходом, оскільки він надає певний престиж нашому університету.
На сьогоднішній день я вважаю, що такі змагання дуже необхідні. Чому? Тому що мають змогу студенти займатися і виступати на, такі, на такого роду змаганнях, показувати свої навички, здібності.